Вітаю, красуні! Ой, хочу показати вам своє замовлення номер два з каталогу сімнадцять, бо моїй клієнтці треба дуже-дуже-дуже-дуже швидко забрати, тому показую. Воно невеличке, майже все, все клієнтське. Отже так, що для мене? Замовила ось такий спрей антиперспірант. У мене дочка таким користується, і я тому взяла. О, повідомлення, Світланка Рибіцька, в мій канал, охо-хо. Взяла собі за сердечка, шістсот сердечок, там триста з чимось гривень, поза Абсолют. В кінці подивимось. Так, клієнтка взяла набір. Це гель, крем для рук і бочоночок. Це взяла клієнтка. Дуже хотіла, вона на подарунок. Був крем інший, взяли на обмін. Вона сказала, що їй байдуже який. Головне, що був цей набір. Так, це клієнтське, ручка болить. Е, замість плати за доставку взяла ось такий гель. Ой, I'm sorry, вибачте. Взяла для себе свята, тому, думаю, не пропаде. Взяла собі ще один такий тестер, знову дивуюся. Ну чому один? Чому? За таку ціну треба було хватанути з десяток. Я не знаю чому. Ну, чомусь так. Так. Накладна у мене замовлення на двадцять шість балів. Тепер у мене є дуже, ну дуже-дуже, дівчатка, багато пробників, тому що пробники по два з чим-то. Так, у мене тут це все для себе. десять пробників ось таких. Я нам, надіюсь, ви прочитали. І ще десять, але тут по п'ять. п'ять буде. п'ять буде. Е, Елвія фіолетова. І п'ять буде Еклат, Вікенд. Зараз покажу. Якраз достались. Фем Рів'єра. Тобто, ось таке в мене замовлення. І брала його за ось цей аромат і за ось цей набір. Зараз поговоримо про аромат. Ой, дівчатка, аромат. Ось так виглядає флакон. Аромат. М-м, не жалкую. Хтось мені присилав на сліпі затести щось схоже. Схоже ідентично. М-м, не жалкую, дівчатка.
Класний. Но треба розносити трошки на старті. Знаєте, деревини я не чую, але чую отой грейпфрут. Солодкий, смачний, соковитий грейпфрут. Чую, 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 чую. М-м. Ще треба розносити, ще треба, щоб постояв. Я його дуже хотіла, я його взяла за таку ціну. Я вирішила, що гріх не взяти за таку ціну, тому що в каталозі він менше як сімсот вісімдесят не буває. Для мене це не бюджетно. В наступну він взагалі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тому я вирішила сердечка плюс там триста тридцять шість чи триста тридцять чотири, це для мене норм, і я його взяла. Я не шкодую, я його буду собі залишати собі однозначно, тому що я давно-давно його хочу, давно про нього мрію, тому ось такі діла. Ось таке у мене замовлення, ось такі у мене радощі. Це вже, знаєте, перший <laughs> аромат був, мабуть, на Різдво, я казала. Значить, ось цей аромат – це аромат, мій подарунок на моє ж день народження. Тому вуаля! Bye-bye!